Чорнобиль – це насправді магічне місце. І зараз нас з вами чекає дорога у хату, де померла бабуся, яка залишилась після аварії одна, всього на декілька тижнів. Але цього вистачило для того, щоб її будинок обріс самими містичними легендами. Друзі, привіт! Мене звати Вікторія Поліська, я чорнобильський сталкер. І сьогодні у нас з вами ваша улюблена тема про містику Чорнобильської зони. Дуже цікава тема, тому що Чорнобиль, він не має жителів, там можна побачити знаки радіоактивності, повністю пусті села, особливо моторошно тут вночі. І сьогодні ми з вами мандруємо у село, яке називається Іловниця. До аварії на Чорнобильській АЕС там проживало всього триста чоловік. І наша дорога буде непроста, тому що настала весна і все навколо трошки затопило. Наш шлях пролягав біля колишнього відстійника техніки Росоха. І коли заходиш у село Іловниця, то тебе зустрічає ось такий цікавий знак. Посередині, якщо ви помітили, написано Ч С та табір казковий. Саме у цьому селі вночі абсолютно випадково ми натрапили на хату бабусі, яка тут померла вже після аварії. І сталкери та туристи частенько оминали стороною цей будиночок. Але наші знайомі сталкери, які тут ночували до нас, розповідали, що тут вночі якось не дуже комфортно. І ще одна особливість цього будинку, що вікна забиті таким чином. Так зазвичай забивають вікна колишні господарі, які можуть сюди повернутися. Але після аварії на Чорнобильській атомній електростанції пройшло вже дуже багато років, тому навряд чи сюди колись повернуться люди. Тим паче у цьому селі в двадцятому році була дуже сильна пожежа і майже всі будинки вигоріли. Щоб пробратися до будинку, нам довелося світити ліхтариками і переступати через завалені дерева та кущі, які просто оплели цю хатинку. Ідея переночувати в цій хатинці, звичайно, належить мені, бо я люблю такі теми, люблю вивчати якусь містику, яка є в зоні відчуження, тому що де ми ще таке можемо знайти та побачити. Обов'язково закриваю двері, вірніше намагаюся це зробити, бо, знаєте, навколо, коли сидиш вночі у такій моторошній покинутій хатинці, де ще сталося щось таке містичне або щось таке сумне, завжди здається, що навколо будинку хтось бігає або дивиться на тебе у вікно. У будинку можна знайти багато документів, ось, наприклад, це шістнадцяте лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, тобто буквально декілька місяців до аварії.
И шестнадцатое февраля восемьдесят шестой год.
Ніч в цьому будинку пройшла не дуже спокійно, я не могла заснути і просто сиділа біля вікна і чекала, поки настане ранок. Ранок весною у зоні відчуження – це просто прекрасне, просто прекрасне явище. Тут так багато птичок, вони всі живуть або в самому будинку, або біля. І коли ти прокидаєшся зранку в зоні відчуження, ти чуєш весь оцей хоровод у себе над головою і поряд. У центрі села Іловниця знаходиться отакий ось клуб. Зараз ми з вами туди зайдемо і подивимося, що від нього залишилось у наш час. Як зазвичай, немає підлоги. Я не знаю, хто її забрав, цю підлогу, мабуть, це сталося ще в вісімдесятих роках після аварії. Цю підлогу забирали, скоріш за все, ті, хто тут залишився після аварії. Ну, я сумніваюся, що сюди прям мародери заходили і на якихось маленьких машинках або пішки це все змогли винести. Взагалі, село Іловниця в зоні відчуження, воно дуже живописне. Бо зазвичай, ну як в зоні села, іде асфальтована дорога така заросша, і по бокам стоять будиночки. А тут якось, знаєте, такий лісочок, поле, і стоять такі будиночки один за одним. І це насправді дуже гарно виглядає. Також у будиночках можна знайти дуже багато документації, різних листів, які я обожнюю читати, хоча, мабуть, це не дуже гарно, а також книжок. Чому я люблю читати листи? Тому що саме в них можна побачити, як взагалі ця місцевість жила до аварії, а може навіть є якісь свідчення про якісь проблеми на атомній станції. І ці листи завжди всі обходять стороною, тому що вони валяються зазвичай просто в пилюці, і їх дуже погано видно. Ось тому мені дуже цікаво почитати інколи, що там написано в тих листах. Також біля будинків збереглися ось такі погреба або льох, не знаю, як вірно воно називається. Він такий доволі серйозний, бачите, так спускаєшся, одразу йдеш прямо, потім повертаєш наліво, а тут ще отак викладено. Взагалі просто подивіться, як виглядає весна в зоні відчуження. І навколо ні душі. Найближчі патрулі, які можуть вас спіймати і видворити за межі зони відчуження, знаходяться трошки далі.
Это магазин товары повседневного.
Тут, до речі, дуже цікавий магазин, тому що, якщо звернути увагу, то видно, що на дверях досі висить замок, а вікна вибиті. Не знаю, як це так вийшло, чому вирішили так зробити. Можемо зробити висновки, що це або мародери зробили, або просто ліквідатори не захотіли гратися з тим замком, просто вибили двері, вибили вікна і позабирали звідси продукти. І товари, і інші продукти, які тут були. Ну, що тут могло бути до аварії? Ну, пофантазуйте, я навіть не пам'ятаю в дитинстві, тому що я народилась уже в дев'яностих роках. Що могли продавати в таких магазинах? Ну, хлібчик, якийсь цукор, може, якісь крупи, може, макарони, морозиво, може, печиво. Ось тут, до речі, є журнал, який залишився, вісімдесят другий рік. Тобто це за чотири роки до аварії на атомній станції. Багато записів, як тут, це санітарний журнал, наскільки я розумію. Там є прізвища, хто працював, що робили. Я вже так не, не читала, особливо там нічого цікавого, я не дум-, думаю, для нас немає, тому так пролиснули та йдемо далі по цьому містичному селу Іловниця. Ця прогулка просто була способом забути страшну ніч в тій містичній хаті, де померла бабуся. Я просто сподівалася, що за ніч ми все-таки побачимо чи почуємо щось цікаве.
Это фоновые выставки тоже в два раза превышают
До речі, рівні радіації в цьому селі в деяких місцях удвічі завишені, хоча за традицією було вважати, що село Іловниця, воно десь приблизно аж в тридцяти-тридцяти п'яти кілометрах від атомної станції, ну, далеченько.
почтовый ящик.
Ми думали, що тут ну, точно не може бути перевищення, але ні, тут є перевищення. В принципі, в хатах чисто, але от на вулиці можна знайти невеличкі плями. В коморах можна познаходити речі людей, ось таке взуття навіть є. І рівень радіації, як бачите, майже вдвічі вище норми. Даже не майже, а в принципі вдвічі вище за норму. Норма – це коли ви бачите нуль нуль тридцять. Якщо вже вище тридцяти, то це вже означає, що тут є якась радіоактивна плямка.
В коморах, бачите, дуже багато лежить речей. До речі, недавно в коментарях мені хтось писав, що чого ви там шаритесь, ви там шукаєте, як би там поживитися. Я вас умоляю, до нас поживилися ще в дев'яностих, вісімдесятих роках, і на сьогоднішній день молодь, яка відвідувала зону відчуження до двадцять другого року, вона, на щастя, ходила не з ціллю там поживитися. Поживитися тільки хіба що в творчому або моральному плані. Тобто нам уже не потрібно лазити по радіоактивним місцям і шукати собі поживи. Я навіть просто і не зрозуміла, що мав на увазі той чоловік, який мене про це запитав. Виявилося, що він ліквідатор, і він мені написав в коментарях, що він там працював в вісімдесят сьомому, вісімдесят восьмому році, і в нього не було думки навіть брати. Але саме в цей період, вісімдесят шостий дев'яносто п'ятий, якраз зони все, абсолютно все і винесли, вивезли, частину захоронили, частину брали на користування. Тобто, а зараз там не то, що нема чим поживитися, там навіть буває і сісти ні на що, тому що все, все повиносили, все, що можна. Наохоронялись, так би мовити. Ось тому такі коментарі для мене трошки дивні, і я не одразу розумію, про що взагалі мова. Навіщо ми зараз закриваємо вікна? Тому що хочеться, щоб хатинка подовше прожила. Через вікна в хату попадає і дощ, і сніг, тому прикриваємо вікна не повністю, щоб була вентиляція, і залишаємо трошки для того, щоб хатка просихала. І, до речі, ось тут у коморі ще в одній знайшла залишок. Це таке кроватка, наче була, ліжечко або, або колиска.
Детская коляска. Такая вот яркая лежит.
Ну і ось таке можна побачити, такі картинки.
Сколько вещей.
Ось так само, як і від землі, наприклад, від дерева теж може перевищувати. А тут норма, бачите? Тут нормально, можна готувати їсти. Взагалі, весняна прогулка по зоні – це одне із самих класних моментів мого життя. Тому що цілу зиму ти чекаєш, поки прийде тепло, для того, щоб піти до зони відчуження. Просто ти прокидаєшся, знаєте, наче десь в раю. <laughs> Ну, я маю на увазі, що все цвіте, пахне, птички співають. Та ще якщо є рівні радіації в нормі, то взагалі супер.
Тут не поиграешь в футбол.
Ось тут, до речі, біля села Іловниця ось такий ліс і мох, який заріс, тут же ніхто не ходить особливо, і просто ноги провалюються в цей мох. Тут можна просто навіть спати. Ну, якщо в тебе ще є що підкласти, щоб не застудитись. Атмосфера просто неймовірна. І, до речі, інколи, щоб зігрітися, раніше ми могли розпалити багаття. Зараз це дуже рідко таке трапляється, взагалі не рекомендую такого робити, якщо у вас не критична ситуація, тому що, по-перше, дрова можуть фонити, а по-друге, може виникнути пожежа, тобто це потрібно контролювати. І ось такий світанок нас зустрічає. Коли прийшов світаночок, ми вирушили на вихід із зони відчуження. Ми провели ще одну ніч в тій хаті, нічого я там такого не помітила, але теж дуже погано спала. Єдине, що я можу зробити висновки, в тій хаті, де померла бабуся, в цьому селі зони, дуже важко заснути. Друзі, якщо вам сподобалось відео, обов'язково підпишіться і напишіть коментар, що ви думаєте про це відео.